Next station, Stadion Narodowy.
Старе місто – одне з найпопулярніших місць у Варшаві. Сьогодні ми прогуляємось місцями, де ще 300 років тому ходили королі.
Насолодимося видами королівського саду, вип'ємо кави на площі Ринок і прогуляємося королівським трактом. А за моєю спиною ви бачите королівський замок, який слугував резиденцією для правителів Речі Посполитої. Неможливо описати коротко історію цього замку, так як від його заснування в 16 столітті аж до повного знищення в 1944 році він слугував резиденцією для різних правителів Речі Посполитої, які так або інакше впливали на історію цієї держави. У другій половині ХХ століття Королівський замок був повністю відновлений і на даний момент на його території перебуває музей, який і може розповісти в повному обсязі всю історію цієї надзвичайної будівлі. Тому, кому цікаво, раджу завітати, не пошкодуєте. Так як Варшава була майже зруйнована під час Другої світової війни, будинки та Королівський замок в старому місті відновлювалися вже в ХХ столітті. Частково і ось цієї споруди. Знайомтесь, це Барбакан. Він створювався як оборонна споруда та був частиною цілого комплексу оборони старого міста. Але, на жаль, відразу після свого спорудження на місці старих міських воріт, маючи товсті стіни та багато стрілецьких позицій, став зовсім неактуальним, так як в той час дуже швидко розвивалась артилерія.
З усього форпосту саме Барбакан найкраще зберігся до наших часів, був повністю відновлений та став дуже цікавим туристичним місцем.
Захисні споруди кілька разів частково демонтувались та відновлювались, частина з її стін слугувала як основа для побудови інших споруд. В основному це були житлові будинки. Історія цього фортпосту чимось нагадала мені історію нашого українського Тараканівського форту. Різні часи, але споруди будувалися для однієї цілі – захищати.
Тараканівський форт – масивний комплекс захисних споруд, в який було вкладено дуже багато сил та коштів. Але, на жаль, його історія набагато сумніша, чим історія Барбакана, тому що він став окрасою старого міста, а Тараканівський форт, на жаль, стає руїнами. Що мені подобається саме в старому місті, це те, що воно підходить для різних туристів. Що я маю на увазі, це те, що тут є дуже багато музеїв, пам'ятників, якихось скульптур, дуже цікава архітектура, так і ресторани, клуби чи бари. Якщо ви хочете більш якогось спокійного відпочинку, то раджу приходити сюди чим раніше. Ми сьогодні, наприклад, сюди приїхали о 7 годині ранку для того, щоб знімати відео, і справді можна побачити, що людей зовсім немає. Але якщо ви хочете більш шумного такого відпочинку, раджу приходити сюди десь після години 18-ї. Тут уже все відчинено, все працює прям наповну, і можна прекрасно так само відпочити. Але є один мінус: в чергах до барів чи ресторанів можна простояти десь до півгодини часу. Зараз ми знаходимося в самому центрі старого міста, це площа Ринок. Тут можна побачити велику кількість магазинчиків, ресторанів чи кафе, які розташувалися на першому поверсі будівель. Завжди було цікаво, як жити в таких квартирах. Це, напевно, досить незручно, бо ніде припаркувати автомобіль або навіть зробити ремонт в своїй квартирі, тому що потрібно мати купу дозволів на це. Але менше з тим. І однією з головних прикрас даного місця це є скульптура сиренки. Є багато легенд, як сиренка з'явилася саме у Варшаві. Напевно, найпопулярніша це є та, яка описує, що сиренка приплила з Балтійського моря по річці Вісла. Їй досить сподобалася ця місцевість, і вона вирішила тут залишитись. Але, на жаль, один багатий купець захотів зловити її для того, щоб приваблювати людей до своєї лавки, і йому це навіть вдалося. І, дізнавшись про це, син рибака звільнив її. На знак вдячності сиренка пообіцяла, що вона буде захищати цю місцевість від різних бід. Тому, як можна побачити, вона зображається з мечем та щитом.
На території старого міста знаходиться дуже багато костелів та церков. Ось, до прикладу, кафедральний собор Іоанна Хрестителя. Він вважається головним костелом Варшави та є дуже красивим як зовні, так і зсередини. Знімати я туди не піду, бо я не хочу заважати людям, але кому цікаво, раджу завітати. Також особливо для мене було відкриттям, що тут є українсько-греко-католицька церква, яка була заснована ще в 1784 році та за весь час лише одного разу припиняла свою діяльність, орієнтовно на один рік часу. Ось такий вам цікавий факт. Також одним із улюблених місць відпочинку містян влітку є сад при Королівському замку. Велика кількість зелені, красивих квітів, лабіринт з дерев, тиша та спів пташок мимоволі змушують тебе забутись про те, що ти перебуваєш в центрі шумного мегаполісу. Однією з головних прикрас цього місця є галявина з газончиком, на якому можна відпочити. Люди приходять сюди як сім'ями на рік, так і наодинці, просто побути в цій прекрасній атмосфері. Старе місто є по-справжньому унікальним туристичним місцем, увібравши в себе все найкраще минулого та теперішнього. Воно по-справжньому є окрасою Варшави. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, не забувайте підписуватись, далі буде цікавіше. Зараз ми знаходимося в самому серці старого міста, це площа Ринок. Що далі? Я забув. Я дурак. Я немочне.
Стань рівно.
Все, я стою.
Що ти там шмякаєш, хуякаєш? Миша, у тебя лицо скучное, тебе денег никто не даст.